Коли можна працювати з рубцем після кесаревого розтину, як розробити рубець самостійно та що робити, якщо болить спина після пологів. Ця людина звертається з болем в попереку, або ж в тазу, або ж зі скаргою, що в неї сильно затискає в грудях. І що найлегше зробити? Правильно, виключити усі ці м'язи з роботи. Привіт, я Дмитро Тиднюк, реабілітолог, кінезіолог. Сьогодні поговоримо про дуже важливу тему – це рубець після кесаревого розтину і коли з ним можна безпечно працювати. Зараз розповім, а ви поки підпишіться. Це дуже допомагає розвитку каналу і мотивує мене ділитися з вами корисною інформацією. Після операції кесаревого розтину в тілі залишається не лише зовнішній шрам, а й формуються глибокі зміни у тканинах, в м'язах, фасціях та іноді навіть у внутрішніх органах. І якщо цей рубець залишається щільним, є глибокі спайки, це може впливати на поставу, може викликати біль в попереку, порушувати правильний патерн дихання, створювати нестабільність тазу та навіть впливати на менструальний цикл. Як це працює на реальному прикладі? Давайте подивимось. До прикладу, в людини рубець після кесаревого розтину, і вона його не розробляє. Ця людина звертається з болем в попереку, або ж в тазу, або ж зі скаргою, що в неї сильно затискає в грудях, коли вона робить глибокий вдих. Коли рубець не розпрацьований, в нього є фасціальне вкорочення та спайки, які залишились після формування рубця. Ці вкорочення і спайки нервова система сприймає як травму і буде робити все, щоб обмежити цю ділянку в русі. І що найлегше зробити? Правильно, виключити усі ці м'язи з роботи, а саме прямі м'язи живота, поперечні та косі м'язи живота. Якщо в нас виключені дані м'язи, вони не виконують свою функцію. Якщо ж вони не виконують свою функцію, а саме стабілізація тазу, стабілізація тулуба, участь в повороті тіла в сторони, участь в нахилі тулуба в сторони, і найголовніше це участь в акті дихання, то цю роботу будуть виконувати інші м'язи. Якщо беремо поворот в сторону, він буде за допомогою квадратних м'язів попереку та розгиначів спини. Виглядає це ось таким чином. Якщо беремо нахил тулуба в сторону, то він буде виконуватись за допомогою квадратних м'язів попереку. Виглядає це ось таким чином. От ми нагинаємось, ось тут іде скорочення, і розгинаємось. А мають працювати поперечні м'язи живота. Якщо беремо поворот в сторону, повертаємось, повертаємось, бачимо, як намагається повернутися спиною, а не м'язами живота. Це все перенавантажує цю діляночку, розгиначі хребта, може викликати болі між лопатками, в грудній ділянці та також в ділянці попереку. І якщо ми беремо нахил тулуба вперед, нагинаємось вперед, Розгинаємось і бачимо, що сіднички не включаються в роботу, а включаються тільки м'язи-розгиначі хребта, що теж їх перенавантажує. Вони не можуть робити цю роботу постійно. Розглянемо дихання. Ми знаємо, що є три типи дихання: це грудне, черевне та змішане. Грудне дихання виконується за допомогою м'язів шиї, трапеції, малих грудних м'язів, зубчастих та інших, які тягнуть грудну клітину та ребра вгору. Діафрагмальне дихання виконується за допомогою діафрагми, яка має зробити вдих, а м'язи живота мають зробити видих. Та третій тип дихання – це змішаний, де є обидва типи дихання. Фізіологічно правильним є тільки два типи дихання. Змішаний тип в нормі включається при кардіонавантаженнях, коли ми виконуємо велику фізичну роботу, біг, тренування, піднімаємо вагу, швидко ходимо. В цей час організму потрібно більше кисню і швидше виводити вуглекислий газ. Другий тип дихання – це діафрагмальний. В стані спокою це єдиний правильний тип дихання, який закладений природою. Якщо у вас є малюк, то ви можете поспостерігати, як він дихає, і ви 100% побачите, що він дихає животиком. Тому і доросла людина має дихати животом. Діафрагма робить вдих, а м'язи живота допомагають зробити видих. А якщо ж цього балансу немає, ми отримуємо грудний тип дихання, де людина дихає грудьми. От зараз зробимо вдих. Так, і бачимо, як піднімається грудна клітина. Отримує постійне перенавантаження шиї, перенавантаження грудних м'язів, зубчастих, періодично виникає біль під час вдиху і так далі. Тому повернемось до нашої теми з рубцем. Якщо не розроблений рубець після кесаревого розтину або ж після будь-якої іншої операції, він може викликати усі ці скарги, такі як біль в шиї, біль в плечах, надпліччях, головні болі, біль в грудному відділі, попереку, тазу та навіть в колінах. Коли можна працювати з рубцем? Орієнтовно через 6 тижнів після кесаревого розтину. Спочатку використовуємо м'які техніки, дихальні практики, легке погладжування, вібрація навколо рубця. І тільки коли рубець повністю загоєний, можна поступово підключати більш глибокі техніки: мобілізації, фасціальні розтягування, самомасаж і за потреби голкотерапію. От тут в даному випадку ми бачимо глибоку спайку, тут голкотерапія необхідна. Але це зможете зробити тільки з спеціалістом, який вміє з цим працювати. Самостійно цей метод виконати неможливо.
Спочатку просто кладемо руки на рубець або трохи вище, або нижче і тримаємо їх кілька секунд. Це допоможе зняти напругу і дати сигнал нервовій системі, що ця зона безпечна. Потім починаємо дуже м'які погладжування подушечками пальців по ходу рубця і впоперек рубця. Це запускає кровообіг і активує шкірні рецептори. Далі колові рухи навколо рубця. Розтираємо зону круговими мікрорухами, як спіраль. Робимо це повільно, не викликаючи болю. Після цього можна почати м'яке підтягування шкіри в різні боки, ніби легенько пробуєш змістити рубець вліво, вправо, вгору та вниз. Якщо відчуваєте, що якась сторона не рухається, просто тримайте пальці і продихуйте цю ділянку. Наступний дуже дієвий метод роботи з рубцем – це робота масажною банкою. Я раджу використовувати саме ось таку силіконову банку, так як нею зручно працювати і натяг тут такий, як потрібно. Ставимо банку і ось таким чином відтягуємо шкіру вліво, вправо, вверх, вниз, в різні сторони. Спочатку працюєте над рубцем, одну діляночку, потім так само іншу діляночку. Плавно та м'яко розпрацьовуєте ділянки навколо рубця. Потім точно так само ставимо під рубцем. І пізніше, коли, наприклад, рубцю вже більше 2 місяців, він повністю загоєний, ми можемо використати більш глибоку роботу з рубцем. Ставимо баночку на сам рубець і ось таким чином відтягуємо на себе. Відтягуємо і зміщуємо банку вліво, вправо, вверх, вниз, колові рухи. Тобто тут можна застосовувати будь-які рухи, саме головне, щоб вони були різноманітні. І вліво, і вправо, і скручування. Всі ці рухи будуть корисні. І коли ми знімемо баночку, буде ось таке покрасніння і самого рубця, і ділянок тканин навколо нього. Наступний метод розробки – це або мікроголки, або ж акупунктурні зернята. Вони створюють мікроушкодження, які активують процеси регенерації, покращують мікроциркуляцію, зменшують фіброз і сприяють розм'якшенню рубця. Стимулюють сенсорні рецептори, що дозволяють повернути чутливість і включити зону в схему тіла. Виглядають вони ось таким чином, ось такі зернятка. Працювати з ними досить легко, потрібно просто зняти пластир і приклеїти саме це зернятко на центр рубця.
Таким чином можемо заклеїти весь рубець цими зернятками, і кожна точка, кожне ось це зернятко буде впливати на рубець і поступово його розробляти. Акупунктурні зерна – це маленькі металеві або насіннєві аплікатори, які кріпляться на шкіру за допомогою пластеру. Їх зазвичай використовують на акупунктурні точки або безпосередньо по лінії рубця. Діють вони як постійний м'який подразник для нервових закінчень у зоні рубця. Допомагають розірвати патологічні нейронні зв'язки, тобто стерти із нервової системи сигнал. Ця зона небезпечна. Якщо брати більш дієвий метод, то це використання ось таких невеличких акупунктурних голочок. Виглядають вони схоже як зернятка, але ось тут малесенька така акупунктурна голочка. Спочатку обробляємо спиртом діляночку, яку ми будемо ставити. Ставляться вони також на рубець. Відриваємо пластир, і ось тут знаходиться ось така малесенька голочка. І ставимо її на ділянку рубця. Вона може бути трішечки чутливіша, але найбільша чутливість буде тільки тоді, коли будете на неї нажимати. Поступово ця акупунктурна голочка сприяє тому, що тканини будуть тікати від подразника, і поступово сама рубцева тканина буде розроблятися і збільшуватись рухливість в цій ділянці. Наступний метод у реабілітації рубця я раджу застосовувати ось такий кінезіотейп. Нам потрібно відрізати ось таку частинку і нарізати його методом панч. Складаємо тейп ось таким чином. Залишаємо плюс-мінус 4 клітинки. Робимо розріз по центру. І ось таким чином, де був стик, там до цієї ділянки робимо розріз. І таким чином до самого кінця. Ось така аплікація має у вас вийти. Ось таким чином. Далі відриваємо сам якір, клеїмо його ось в цій ділянці. Тепер людина, якій клеїмо, має ручки взяти наверх, тим самим натягнути шкіру в зоні живота. Одним пальчиком тримаємо якір. І тепер просимо, надуваємо животик, відтягуємо одну частинку, клеїмо, відтягуємо іншу. Таким чином, щоб центр тейпу був в районі центра рубця. І таким чином відтягуємо кожну частинку.
Тейп дуже класний метод реабілітації, він буде працювати 24/7. Тейп буде тягнути рубець в різні сторони, ось таким чином, і вверх, і вниз, і в сторону, тим самим сприяючи розробці рубця без вашої участі. Носити можна цей тейп від 5 до 7 днів, потім день перерви і можемо клеїти знову. Отже, застосовуючи всі ці методи, м'яку ручну роботу, дихальні техніки, мікроголки, акупунктурні зерна, кінезіотейпи, ви не просто працюєте з самим рубцем, ви покращуєте його рухливість, відновлюєте його чутливість, зменшуєте фіброз, а найголовніше – вмикаєте м'язи живота і поступово відновлюєте діастаз. Це комплексна робота, яка повертає тілу функцію, стабільність та гармонію. А якщо ж вам потрібна допомога у роботі з рубцем, діастазом, болями в тій чи іншій ділянці тіла, ви завжди можете записатися на індивідуальний прийом, де ми зробимо все, щоб ваш животик був струнким, здоровим та підтягнутим.